Наповнення Святим Духом – це не хрещення Святим Духом. Хрещення – це разова подія, вона відбулася, вона народила нас духовно, ввела в живу єдність з Богом, приєднала до церкви. Все. Саме тому сказано, хто Христового Духа не має, той і не його. А наповнення Духом – це процес, який триває все життя. Якщо ти не хрещений Святим Духом, це означає мертвий духовно, не народжений від Бога, не маєш нової природи, в серці не настала присутність Божа, не став новим творінням, не маєш плоду Духа, не маєш допомоги від Духа, не став одним Духом з Господом, не приєднався до церкви, не запечатаний Духом, не помазаний Духом, не отримав завдаток Духа, не можеш розуміти духовне, не можеш пізнавати Бога, не можеш наповнюватись Духом, не маєш дарів Духа і майбутнє не гарантується. І це тільки маленька частинка на справжній список в декілька разів більший. Це хрещення Духом. Ми це все маємо. Якщо ти не хрещений Духом, це означає, що в тебе стосунків з Богом нуль. Їх просто не існує, і ти не можеш наповнюватись Духом. Усі е, народжені згори, хрещені Святим Духом, усі напоєні Святим Духом, але не всі наповнені. Що таке наповнення Святим Духом? Як це працює? В діях святих апостолів описується, як Петро з Іваном прийшли в храм і побачили там паралізованого. І Петро його вздоровив. А потім вони проповідували в храмі, і від проповіді їхньої навернулось п'ять тисяч людей. Відповідно, їх швиденько схопили старші і охорона храму і посадили в в'язницю. А на ранок привели на суд допитувати, що відбувається, якою силою вони вздоровили паралізованого. Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав і проголосив їм таку проповідь, таку коротку, але змістовну і дуже потужну. Оце називається «махнув духовним мечем, так махнув». Не так, як тоді в Гефсиманії. Коли вони повернулись до інших учнів і поділилися тим, що сталося, учні це надихнуло. І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони зібрані, і всі наповнилися Святим Духом, і сміливо почали говорити Слово Боже. Петро проповідував наповнений Святим Духом. Після молитви учні наповнилися Святим Духом. Але не вони себе самі наповнили. Граматична конструкція говорить про те, що це вони були наповнені Святим Духом. Це Він їх наповнив. Сказано, вам треба народитися згори. Але хіба ми себе народжуємо? Бог народжує. Христос вознісся на небо. Але чи Він сам вознісся? Він був піднесений.
Ти не сам наповнюєшся Духом Святим, ти, Бог тебе, Святий Дух тебе наповнює. Але якщо так, якщо це не сам ти наповнюєшся, а Дух Святий наповнює, чому тоді є повеління наповнюватись Духом? Чи це не суперечить один одному? Ні, не суперечить. Тому що а, влада в житті людини здійснюється через два слова. Так і ні. Віруючої і невіруючої людини влада здійснюється через слово так і ні. Для кожного кроку, який ти робиш, потрібне твоє рішення так або ні. Це називається вільна воля. Щоби Святий Дух тебе наповнив, потрібне твоє волевиявлення. Ти мусиш цього захотіти. Тому одні вибирають наповнюватись Духом і стають духовними мільярдерами, а другі не вибирають. І все життя ходять по пустелі. І думають, що ж таке, чому сили нет. І тут мені згадується інший стародавній гімн, який дуже влучно описує, що таке наповнення Духом. Там є такі слова. «Дадим Богу в сердце простор». Дадим Богу в сердце простор. Дуже влучно, дуже точно. Наповнення Духом – це не міра, це покірність. Скільки ти даєш йому простір в серці. Це добровільне підкорення Святому Духу, в результаті чого Він починає домінувати в нас, змінює нас всередині і помагає виконувати Божу волю. Тут важливо все – добровільне підкорення, домінування Духа, внутрішні зміни і виконання Божої волі. Коли ти даєш Святому Духу простір, це означає, що гріховна природа, яка зайняла все серце, мусить посунутись. Ти її витісняєш, тому що Святий Дух не хоче, щоб вона там була. Наповнення Святим Духом – це стосунки. Наповнення Святим Духом – це співпраця. Не Дух сам і не я сам, і не Дух через мене сам. Це називається співпраця. Співробітник, він не пасивний, він не безвольний інструмент в руках Духа. Є бажаючі, які хочуть, щоб їм само говорилося, само співалося, само танцювалося, само дригалося, підстрибувалося е- і само тряслося. Друже, якщо так є, то в тебе серйозні проблеми, які називаються релігійний окультизм. Релігійний окультизм.
Наповнення Духом – це не само по собі, це співпраця. Написано, що ми співробітники у Бога. Співробітник е, звучить як синергос. Знаєте слово синергія? Синергос. Синергія – це не спільна енергія. Синергія – це спільна робота, коли дві сторони роблять одне. Дві сторони докладають зусиль і працюють над чимось одним. Божа сторона і людська сторона. Святий Дух і я, ми працюємо над чимось одним.